У Криворізькому міському управлінні внутрішніх справ відбулись кадрові зміни. Наказ Міністерства внутрішніх справ України про призначення нового начальника цього підрозділу міліції сьогодні привіз перший заступник начальника головного управління МВС у Дніпропетровській області Вадим Фокін. Колеги, є повод, по якому ми зібралися. Повод серйозний. Хочу представити вам нового начальника. Гродського криворожського городського управління. Прошу любіть і жаловать. Гречух Андрія Олексійовича. Перший заступник міського голови Андрій Гальченка від імені Юрія Вілкула привітав Андрія Гречуха з призначенням. Він висловив надію на те, що професіоналізм та ділові якості нового начальника дозволять забезпечити правопорядок і спокій в місті, особливо у період соціальної нестабільності. всегда был, есть и будет взаимодействие с органами внутренних дел. Никогда городская власть не отходила от своих принципов и наша общая задача это... обеспечить сегодня мир и спокойствие, как сегодня, так и вчера, и будучи мир и спокойствие наших граждан. Я хотел сказать славу благодарности всем, кто сегодня находится в этом зале, за то, что всегда с честью и мужеством несут свои на сегодняшний момент обязанности в обеспечении правопорядка в городе. Что же касается Андрея Алексеевича, я действительно лично знаком с ним достаточно давно, мы только вспомнили, 10 лет уже мы знакомы. Это действительно профессиональный человек, который прошел путь от обычного милиционера к руководителю. Мы будем продолжать свою работу совместно с органами внутренних дел. И хочется, конечно, пожелать новому руководителю, чтобы как можно меньше годости встречалось на пути в нашем городе, что касается непосредственно правопорядка. Після свого призначення Андрій Гречух провів першу на новій посаді прес-конференцію. Журналістам він розповів, що проблеми міста його криміногенні вади знає добре, адже багато років працював в органах внутрішніх справ на різних посадах саме у Кривомурозі. Работав у головному розвитку. Це начальник уголовного розвитку Дзержинського району знають мене тут люди. Зампопер, начальник потом міліції транспортної. Транспортной милиции линейного дела больше пяти лет я был. Затем был заместителем начальника УВД на транспорте в Днепропетровске. Работал это до 2004 года. В 2004 году вы знаете, после событий я приехал в Кривий Рог и работал здесь в Уголовном розыске. Потом работал начальником Саксаганского района, тоже многие знают. И заместителем начальника УВД, начальником штаба. До дві до кінця 2011 року Андрій Гречух назвав напрямки діяльності Киргівської міліції, яким як керівник приділятиме посилену увагу. Підбор кадрів буде десь щось змінюватися. Саме головне це робота з общественністю, СМІ. Я чесно говорю, дуже відкрито на це буду реагувати в будь-яке час. Останні все по. По мере поступления проблем. Сейчас самая главная проблема узнать, что целая нестабильность определенная, и вот, не, некая депрессия, некая такая разгубленность среди личного состава. Ну, это будет не не очень сложно выправить, ну, надо будет время.